Вітаю на своєму каналі! Сьогодні ділюся із вами рецептом смачного рулету, який ідеально підійде до м'ясної нарізки. Для його приготування нам необхідно придбати рульку. Попередньо я її замочила у воді на декілька годин та почистила шкірку. А далі відділяємо гострим ножем від кістки. Робимо ось такі насічки та відбиваємо. Маринуємо. Для маринації я використовую гірчицю у зернах, сіль, а також приправи до м'яса. Ще додаю часник, у мене сушений, смачно буде додати ще і свіжий. Також додаю копчену паприку за бажанням. Цікавий момент, ми усе жмакаємо, щоб наші приправки гарненько пройшли крізь усі нерівності. Далі беремо одну морквину, яку ріжемо соломкою або ж довільними шматочками. Ставимо з однієї сторони. Моркву можна замінити червоним болгарським перцем, теж дуже смачно виходить. Далі нашу рульку скручуємо рулетиком. Першим слоєм ми замотуємо її у фольгу. Так як наша рулька буде варитися, ми її ще замотуємо у пергаментний папір та надаємо їй форму, щоб вона при варінні не розлетилась за допомогою джгута. У мене ось така нитка. Зав'язуємо та залишаємо в холодильнику на 3-4 години, можна на ніч, для маринування. Далі перекладаємо у каструлю, додаємо для запаху лавровий лист та заливаємо водою. Ставимо варити на 3-4 години на слабкому вогні, щоб видно було кипіння. Даємо повністю охолонути при тяжкому грузі зверху, щоб надати форму. Зайва волога витече. Очищаємо нашу рульку, та вона повноцінно готова до вживання. Виходить ароматно, смачно, поживно і ідеально підійде до нарізки святкового столу. Для своєї родини я вже приготувала, посмакувала і зготую ще. Тому раджу приготувати вам такий рулет. А також на моєму каналі ви знайдете багато смачних рецептів.